Привіт! Чи думав ти коли-небудь про те, яким будеш у майбутньому? Сьогодні ми з тобою заглянемо на декілька десятиліть вперед, щоб дізнатися, які рішення справді важливі. Приготуйся до подорожі у своє майбутнє. Я пам'ятаю, як сидів у офісі фінансового консультанта. Він пропонував мені обговорити варіанти страхування, але я був переконаний, що це не на часі. В той момент мені здавалося, що це зайві витрати, яких я просто не міг собі дозволити. До того ж, я не дуже вірив у необхідність страхування. І я пішов із офісу, так і не прийнявши рішення. Моє життя продовжувалося у своєму звичному темпі. Ті дні минали як один: робота, сім'я, друзі. Кожна година була заповнена справами, і здавалося, що так буде завжди. Коли ти молодий, майбутнє здається таким далеким. Я жив, як і всі, сьогодні було важливішим за завтра. Але один випадок змусив мене зупинитися і подивитися на життя інакше. Ідучи на роботу, я випадково зіштовхнувся з стареньким чоловіком. Він впустив документи, і коли я зібрав їх, то побачив свій власний паспорт. Мене охопив шок. Я не міг повірити своїм очам. Я не міг перестати думати про нього. Я бачив, як він намагається вижити. Мізерна пенсія, дорогі ліки, постійні проблеми зі здоров'ям – все це стало його реальністю. Я усвідомив, що цей чоловік – це я в майбутньому, якщо нічого не зміню. Це було як попередження, потрібно щось змінювати у своєму житті. Я повернувся до фінансового консультанта і вирішив придбати поліс накопичувального страхування життя. Це було важке рішення, але я знав, що воно необхідне. І ось я побачив зміни. Той самий дідусь почав виглядати краще. Він гуляв з онуками, радів та насолоджувався життям. Мене це вразило. Моє життя також змінилося. Я почав працювати з фінансовими консультаціями, занурився у цю справу з головою. Це був новий водоворот, але я відчував радість і задоволення від того, що зробив правильний вибір та рухаюся у правильному напрямку. Ось і закінчилася наша подорож. Але пам'ятай, наше майбутнє – це відображення виборів, які ми робимо сьогодні. Тож не втрачай час на роздуми, приймай рішення сьогодні.